Вітаємо вас на сторінці Languages 101. Сьогодні поговоримо про теперішній час в іспанській мові, правила вживання та відмінювання правильних і неправильних дієслів. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за новими і корисними відео. Утворення теперішнього часу. El presente. Для утворення форми теперішнього часу потрібно додати до основи дієслова особові закінчення. При цьому всі іспанські дієслова поділяються на три типи відмінювання. Перший тип – дієслова, що закінчуються на «ar». Другий тип – дієслова, що закінчуються на «er». Третій тип – дієслова, що закінчуються на «ir». Дієслова, які утворюють теперішній час, називаються правильними. Отже, розглянемо таблицю. Поговоримо про особові займенники. Pronombres personales. Yo – я, перша особа однини. Tú – ти, друга особа однини. Él, ella – він, вона, третя особа однини. Usted – ви, це вічлива форма, також третя особа однини. Nosotros, nosotras – ми. Це перша особа множини. Nosotros – чоловічий рід, nosotras – жіночий рід. Vosotros, vosotras – ви. Це друга особа множини. Vosotros – чоловічий рід, vosotras – жіночий рід. Ellos, ellas – вони. Це третя особа множини. Ellos – чоловічий рід, ellas – жіночий рід. Ustedes – ви, ввічлива форма, друга особа множини. Отже, розглянемо правильні дієслова. Перший тип дієслова, що закінчується на «ar». Hablar – говорити. Yo hablo, tú hablas, él, ella habla, usted habla, nosotros, nosotras hablamos, vosotros, vosotras habláis, ellos, ellas hablan, ustedes hablan. Tú hablas español. Ти говориш іспанською. Другий тип дієслова, що закінчується на «er». Дієслово comer – їсти. Yo como, tú comes, él, ella come, usted come, nosotros, nosotras comemos, vosotros, vosotras coméis, ellos, ellas comen, ustedes comen. Ellos comen en un restaurante. Вони їдять в ресторані.
Далі. Третій тип дієслова, що закінчується на ir. Дієслово vivir – жити. Yo vivo, tú vives, él, ella vive, usted vive, nosotros, nosotras vivimos, vosotros, vosotras vivís, ellos, ellas viven, ustedes viven. Nosotros vivimos en una casa grande. Ми живемо у великому будинку. Дієслова, які утворюють теперішній час, називаються неправильні, тобто verbos irregulares. Неправильні форми дієслів потрібно запам'ятати. Перше дієслово ser – бути. Yo soy, tú eres, él, ella es, usted es, nosotros, nosotras somos, vosotros, vosotras sois, ellos, ellas son, ustedes son. Наприклад, Yo soy ucraniana. Я українка. Наступне дієслово estar – бути. Yo estoy, tú estás, él, ella está, usted está, nosotros, nosotras estamos, vosotros, vosotras estáis, ellos, ellas están, ustedes están. Наприклад, Yo estoy en España. Я в Іспанії. Тобто я знаходжуся в Іспанії. Наступне дієслово ir – йти. Yo voy, tú vas, él, ella va, usted va, nosotros, nosotras vamos, vosotros, vosotras vais, ellos, ellas van, ustedes van. Наприклад, Vosotros vais al parque todos los domingos. Ви ходите в парк щонеділі. Наступне дієслово tener – мати. Yo tengo, tú tienes, él, ella tiene, usted tiene, nosotros, nosotras tenemos, vosotras, vosotros tenéis, ellos, ellas tienen, ustedes tienen. Наприклад, Ella tiene 30 años. Їй 30 років. Або дослівно, вона має 30 років. Наступне дієслово venir – приходити. Yo vengo, tú vienes, él, ella viene, usted viene, nosotros, nosotras venimos, vosotros, vosotras venís, ellos, ellas vienen, ustedes vienen. Наприклад, Ellos vienen a la fiesta con sus hijos. Вони приходять на вечірку зі своїми дітьми. Наступне дієслово decir – казати. Yo digo, tú dices, él, ella dice, usted dice, nosotros, nosotras decimos, vosotros, vosotras decís, ellos, ellas dicen, ustedes dicen. Наприклад, Nosotros decimos la verdad. Ми говоримо правду.
На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на наступному відео. Hasta luego!